У мене нема вообще бажання, але це дуже шкідливо. І от оця от, оця думка про те, що у тебе вообще нема друзів, типу, я єдине, з ким контактую в І Р Л, це зі своєю мамою, бо вона просто живе зі мною. Тобто, умовно, якби я жила сама, я би тупо, я би, ну, я не знаю, я півроку, півроку не контактую ні з ким, окрім своїх рідних. Вообще ні з ким. В І Р Л. Я не бачусь ні з ким. Типа, я, я не знаю, от у мене, у мене, у мене тільки недавно, у мене тільки недавно з'явилась думка про те, що реально от у мене нема друзів. У мене нема друзів. Типа, і мені прям з одного боку я просто розумію, що я своїх потенційних друзів в Данії сама всіх кинула, ну, в плані я сама всіх відсіяла, тому що у мене завеликі стандарти до людей, і я це чудово розумію, я чудово розумію, що у мене, у мене ультрастандарт, е, і, ну, типу, підійти під нього дуже важко. І у мене така позиція, що, типу, якщо людина під мій стандарт не підходить, то я краще буду, типу, в соло, ніж буду з ким попало. Тому я і одна. Але от оця думка про те, що, блін, як би мені хотілося мати друзів, як би мені хотілося з кимось гуляти. Типу, тому що, ну, приходити, виходити на вулицю в соляру, типу, і ходити, носитись по вулиці, ну, типу, як я гуляю? Як я гуляю? Я гуляю, просто виходжу на вулицю, роблю коло отак по своєму району, сідаю на, ля... на лявочку, на лавочку і просто мовчки сижу і дивлюся, як колихаються дерева. Якщо це ще світло, то я можу писати особистий щоденник, щось там, музику слухати і все. І потім я повертаюся і йду додому. І ще можу піти, і ще можу піти в цей. Е, е, можу піти... А, почекайте. Е, можу піти до моря. Та й все, в принципі. І, типу, оця штука, мені здається, що у людей, які живуть за кордоном, зараз це настільки розповсюджена темка, що це взагалі забійте. Які у тебе стандарти тут питають? У мене стандарти до, до друзів, у мене, ну, як мені здається, мої стандарти навіть не настільки, ну, типу, не настільки вони і критичні, типу, це не настільки щось таке жорстке. Лерка в чаті Діанка. <gasps> Діанка, привіт. <laughs> Діанка. Ой, привіт, Діанка. Е, у мене стандарти до того, щоб мати от в подругах, е, от знаєте, яка у мене постійно була проблема? У мене постійно була проблема в тому, що мене об'єднувало з подругами не те, що я, не те, що ми маємо там якісь спільні інтереси, або, ну, просто якісь такі зацікавленості, які нас об'єднують, а нас постійно об'єднували якісь обставини, типу школи, Там, де єдине, про що ти міг з людиною говорити активно, це або ти обговорюєш навчання, або обговорюєш школу, інших людей там умовно, або просто, типу, якісь там свої особисті переживання, але це ніколи не переходило на якісь такі більш глибокі, можна сказати, теоретичні питання, да? Типу, це завжди було щось типу розмова про стосунки, там іще якась така фігня. Ну, типу, це не було... Мені цього недостатньо. Я навіть не знаю, ну, як вам передати оцю потребу в глибині, типу, спілкування. В плані, знаєте, оце є такі лю... ці меми в Тіктоці, там, де е, хлопець каже, він любить глибокі розмови, а потім, коли ти питаєш у нього, про що він хоче поговорити, він мовчить. Шарите? Ну, типа, я не знаю, як вам це правильно пояснити. От зараз, якщо ви запитаєте мені, мене, дайте мені приклад, дай, дай мені приклад питання, про що ти хочеш поговорити, я не знаю, що вам сказати. Ну, типа, це, це просто настільки натурально з правильними людьми виходить, що ви говорите про щось, просто воно, воно само все лється, ви розумієте? Типа, воно просто лється і все дуже класно. І у мене, у мене, мені пощастило просто мати досвід реально от зустріти людей, з якими можна отак глибоко поговорити, цікаво. Навіть на якісь такі, знаєте, от мені дуже подобається говорити про якісь, про якісь такі наукові всякі там досліди. Мені дуже цікаво там, як працює людське тіло, людське, людський мозок, оці всі штучки, там слухати всякі психологічні подкасти. Я не знаю, от мені такі речі цікаві. І от коли людина не може зі мною це так фулово розділити щиро, щоб їй от реально щиро було цікаво дивитись зі мною якийсь там подкаст, то, ну, то це вже зразу мінус вайб. А в наш час таких людей дуже мало. Типа, яким це буде, ну, які, які реально таким будуть цікавитись, тому що мої одно, одногрупники, типу, мої, як це не одногрупники, а ровесники, то вони, ну, вони не такими речима цікавляться.
Підписка від Любомир underscore Ratsky.
Їх цікавить там навчання, їх цікавить е, такі всякі штучки. Ніхто не буде дивитись зі мною подкаст Сапольського, шарить? Ля сидить вумник, щось розказує. Ні, я просто вам, я просто ділюсь е, з вами. Я просто ділюсь з вами, от просто мені, мені тяжко. Я говорила про це зі своїм психологом. Чат, sorry, що я не читаю чат, бо що я просто розказую, і мені важко. Цікавить бухання і гуляння. Ну так, ну це просто це, це стандарт. А нахуй дивитись подкаст Сапольського. Ну там дуже багато цікавих речей. Я, коротше, подкаст у нього з його донькою, і він, він там дуже багато цікавих речей е, обговорює. Там, типу, йому підписники задають питання, і він дуже гарно все розказує, показує. Ну, не показує, він просто розказує, типу, з голови. Дуже, дуже цікаві речі. Я навіть не знаю, він готується, він, по ідеї, має готуватись до цих питань, бо він якось їх дуже добре, дуже добре роз, розказує все.
Але да, отак от. Тому, братанчик, ти не один. Я не знаю, от що порадити, щоб знайти собі друзів, я хз. Дякую за, дякую за сапку. Десять сабок уже назбирали. А мамам с Ф Б. Ха, дякую за, дякую за сапку. Е, є з перекладом ці подкасти? На жаль, по-моєму, ні. Чи ні, мають бути. Мені здається, що тільки російською мовою, напевно, є, але українською, думаю, не буде. Але я дивлюсь в оригіналі, типу, мені. Просто, ну, якщо вчити англійську, то це навіть дивитись в оригіналі Мега W, тому що ви, типа, дуже добре собі англійську мову можете забустити цим, шарите. То, до речі, перевірте сапки, чат. Перевіряйте сабочки. Так що да, братан, ти не один. Я не знаю, от, е, типу, щоб знайти собі друзів всяких, я не знаю, можна влашту... ну, типу, влаштуватись на роботу, це те, що мені тато казав. Що? Що? Порада, щоб знайти хороших друзів? С- Що? Напевно, ти хотів сказати стати, а не ставити. Стати відповідною людиною. Тобто я не відповідна людина, тобто я не відповідаю своїм стандартам. А, ставати, боже, дура. Ну, як обично, я вже я навіть не дивуюсь тому, що я не можу прочитати. Щоб знайти друзів, займайтесь, е, чим ви любите, і потроху вони прийдуть. На роботі друзів точно не шукають. Ну, типу, ні, та я не кажу на якусь серйозну роботу, типу, якийсь підробіток, може, там якогось приятеля ти знайти можеш, але я не знаю, шукати друзів на всяких оцих, знаєте, там, ці, як вони, Баду, ці всі темки, мені здається, це вообще не то. Ну, я не знаю, просто я би, я би, я би просто, я не думаю, то, що людина, яка мені реально буде подобатись, знайдеться мені на Баду. Найкращий друг – колишній роботодавець. На Баду друзів шукаю, ну там є, ну да, типу вони можуть писати, шукаю друга, шукаю друга, дру, подружку. У мене як ста думка, що до Лєри, але не тут. Напиши мені в лічку. Е, на Баду ні. Ну, коротше, на якихось сайтах там оце шукають, на Тіндері, о, на Тіндері шукають друзі. Я не знаю, мені здається, що це просто це якийсь, це точно не той вайб, в якому шукають друзів. Тіп старший за мене на пару років. Хто старший? Найкращі друзі хлопців – це колеги з роботи п'ятдесят плюс. На Баду таке теж є, Девінчик W. Ну, коротше, я не знаю, чат, я не можу уявити, щоб я знайшла собі так друга. А норм на Twitch шукають друзів? Ну, от я реально, я от всіх своїх зараз людей, реально, от я останні, останні, напевно, роки два, оце як я стрімлю, все моє оточення – це тупо люди з Twitch. Мене чесно лякає оця темка, тому що, напевно, ви чатери, ви не розумієте, наскільки, наскільки люди, які варяться на Укртвічі, взаємопов'язані всі між собою. Ви не Ви є речі, які ви навіть подумати не можете, що там щось є. Типа, от, от, Забейте. Це, типа, це, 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 мені це нагадує, мені це нагадує одну темку, то точно, що каже. Мені це нагадує, коротше, одну темку. Е, я коли навчалась тут в моїй школі іще три роки тому, у мене всі однокласники, от у нас була компанія людей зі школи, і всі оці однокласники між собою зустрічались. Тобто це був закрите коло людей, і вони між собою всі дружили, і одночасно всі між собою зустрічались. І це просто, це був, це був такий дружній, компаньйонський, вибачте мене, я сподіваюся, це не запретка, інцест. От просто він був оцей дружній, дебільний, всі між собою зустрічаються. Ви уявіть, типа, ви уявіть, ваша краща подруга – це бивша вашого хлопця. Поняли, наскільки це, типа, ужасно? Це, це просто був кошмар. І оця тема на twitch, яку я оце, ну, типа, я дивлюсь на це все, і мені прям крінжово, тому що я просто розумію, що ці, ці, ну, коротше, це, це не прикольно. Тому що у нас дуже маленьке ком'юніті, і я просто розумію, що це мега, мега незручно, це мега крінжово, це треба, щоб Twitch розширявся, це треба мати якихось знайомих, ну, окрім twitch, тому що це мега крінжово. Ну, на twitch такого вже прям нема. Ну, я тобі скажу, що є. Ну, типа, це таке, типа, це як з Мартік. Ну, я не знаю, я, я не шарю, з ким там Мартік, але я просто кажу, що воно, ну, у мене, мене це тригерить на оцю от темку, яка була в школі, що, типу, всі між собою якась там муточка, непонятно це відбувається. Е, ну, ти перебільшуєш, дай приклад. Я не буду приклади давати. Я не буду давати приклади, але просто для мене, ну, мені, мені, мене це просто тригерить, окей? Наступне питання. Так, так, так. Бля, як добре оце, що я оце зробила, і тепер можна з чилом. Е, жінки хочуть зі мною тільки дружити. Зовнішність оцінюють шість-сім з десяти, часто кажуть, що я милий і добрий. Мені здається, що їм просто нудно зі мною, бо вони щось хочуть завжди. Кудись ходити, щось нове робити, а мені е, це все не цікаво. Я буквально чілгай з мему. Е, сексу ще не було. Вони хотіли з якимось тіпухами, лиш би е, зробити це. Е, коучі на ютубі дивився, всі кажуть, що бути таким... Що? Почекайте, я... давайте я розроблю собі цей побільше, я не бачу. Ля-ля-ля, ем, бо не хотіли та-та-та. Всі кажуть бути таким, ким я не є, і не хочу бути. Коучі на ютубі дивився, всі кажуть бути таким, ким я не є. Та не слухай коучу. І ніби я особисто знаю жінок, або кентів з жінками, які ніби схожі на тих, з ким у мене мало би щось вийти, але сам таких не знаходжу, бо все ж закінчується раніше.
B P C Jericho Dylan.
Мені сорок плюс. О, братанчик, це тяжко. Дякую за follow, Джеріко Ділан.
Е, сьогодні друг, а завтра куні друг. А норм переціловувати однокласниць в школі? Що тут такого? Та кайф. Ні, слава Богу, мене просто це не заділо. Мене це не заділо. Але сорок плюс братанчик, е, чатери мої. А ну-ка, быстренько, скільки вам всім років? А ну-ка, бігом. А ну бігом. Скільки років всім? А ну сказали быстро мені. сорок, двадцять чотири, шістнадцять, сімнадцять, двадцять сім, шістдесят три, чотири, сорок. Що рофлите? Які сорок, братан? вісімдесят вісім. <laughs> двадцять п'ять, сорок вісім. Ні, ну давай нормально. Реально сорок вісім. Та що ви пишете? Які п'ятдесят? Ну, по-нормальному скажіть. десять, дай, і ти мені сапки. Ти з, з маминої карточки мені сапки кидаєш? Фух, у мене таких проблем немає, я просто здохну десь в посадці. Я не поняла. дев'ять років. Коротше, я поняла, що ви не можете нормально відповісти, але давайте тепер разом подумаємо, тому що тут мені вже <laughs> ваша допомога треба, я не знаю, що на це відповісти. Ну диви, жінки оцінюють на шість-сім, але кажуть, що ти милий. Саме перший, саме головне.
Vipiska V Larenzi ninety-nine.
Дякую за дякую за фоллоу, Лаврентій. Бажаю успіхів, дякую. Дякую. Ем, що б ви порадили? Вообще, є тут хлопці, які, ну, мали якийсь досвід, і, і вони от мають стосунки і можуть щось сказати. Я думав, коучі дефолтні зараз кажуть, типу, бути собою. Ні, зараз коучі кажуть бути якимись е, крутими менами. Оце, боже, я ненавиджу цю всю темку, коли ти строїш із себе то, ким ти не є, оце, це мега крінж, забейт. Мені сімнадцять років, я чувствую, що прожив своє життя, і мені десь тридцять років морально фізично. Нічого, нормально, у мене, у мене то саме було десь років дванадцять.
Vipiska V ten Maria.
Це, це проходить потім. Ти потім, ти потім з часом, ти чим більше розумієш, чим більше ти інформації поглощаєш за життя, тим більше ти розумієш, що ти взагалі нічого не розумієш.